На цьому тижні нарешті був оприлюднений обвинувальний вирок суду у справі про масові розстріли на Майдані 20 лютого 2014 року. І з одного боку це був дуже важливий судовий процес, бо він встановив правду. Нам тепер відомо, що за цими розстрілами стояли бійці «Беркуту», що вони не отримували такий конкретний наказ з боку свого керівництва, хоча тодішня влада країни, вона була зацікавлена в тому, щоб придушити Майдан, про це також йдеться у рішенні. Але постає питання справедливості, бо один з засуджених, він втік у Росію, коли йому поміняли СІЗО на домашній арешт, а ще 4 у 2019 році були обміняні з українськими полоненими. От наскільки, на вашу думку, було доцільно вносити в обмінні списки людей, які на той момент обвинувачувалися у, напевно, одній з найбільших трагедій в історії сучасної України?
Ну, ви знаєте, емоційно перший такий, напевно, в людей перша емоція, ну, вона така досить негативна з цього приводу, звісно. Я розумію це, особливо в родин тих, когось з Небесної Сотні. Все це зрозуміло, от по-людськи і їх відчуття. Але справа в тому, що іноді нам доводиться віддавати військових злочинців і навіть більшого рівня для того, щоб повернути наших героїв. Ми ж не знаємо, кого саме ми, в принципі, забрали і яка була мета повернення саме от, там, з полону, кого ми обміняли. Я був неодноразово присутнім і приймав участь в обміні полонених. І я знаю, що іноді серед усіх полонених, яких ми забираємо, абсолютно не акцентували увагу на одній людині буквально, чи там на двох, а це були головні люди, яких треба було забрати. Бо в них була якась інформація дуже важлива, бо це були наші якісь розвідники чи наші герої. Тому, ну, обмінний фонд, знаєте, він дуже важливий для нас. Я коли спілкуюсь з бійцями на передовій, знаєте, от яка в них все ж таки є емоція, коли хтось з побратимів загинув, а вони беруть в полон, ну, не просто там якихось рядових бійців, а, до прикладу, там кадирівців, Ахмат там, чи когось інших важливих таких персон. Звісно, що їм хочеться зробити те саме, що вони робили з їхніми побратимами. Але тверезе мислення в цьому сенсі перемагає, і вони розуміють, що так, хочеться дуже піддатись емоціям, але краще вони повернуть своїх бійців або офіцерів, командирів назад. Тому, якщо цей обмін був для нас важливий в тому сенсі, кого ми повернули, то нехай так і буде. А якщо цей обмін був просто, ну, рядовим, 10 людей на 10 людей, і серед наших 10, кого ми віддали, то ми поставили дуже важливих свідків злочинів тих часів, ну, то тут є питання, звісно.
Да, не тільки свідків, а врешті, як виявилося, тих, хто безпосередньо чинив цей злочин, виконавців.
Виконавців, да.
Та, друзі, напишіть тут свою думку, доєднуйтесь взагалі інтерактивно до нашої розмови. Чи було доцільно це? Бо з одного боку, так, це як мінімум 4 життя, напевно, українців, які змогли повернутися до нормального життя, але, ну, якби резонансна справа, неоднозначна. До інших подій, які також сталися досить давно, але мають великий вплив на сьогодення, це українсько-словацькі стосунки. Роберт Фіцо, керівник партії, яка нещодавно перемогла у Словаччині, має особисту, ну, не ненависть, а неприязнь до України. Про чому так, про це видання «Політико» розказала. А саме в 2009 році був період, коли Україна припинила поставки російського газу у Словаччину. Для словацької економіки це був великий виклик. І Роберт Фіцо, будучи тоді прем'єр-міністром Словаччини, приїхав на зустріч до українського прем'єрки, якою на той час була Юлія Тимошенко. І ось що сталося. По-перше, вона змусила його чекати цієї зустрічі десь там в коридорчику 3 години. І потім, коли він зайшов до Юлії Володимирівни в кабінет, замість робочої обстановки побачив багато представників медіа, і вона отак от на камери його, можна сказати, вичитувала як вчителька, що він зайняв у цій ситуації сторону Москви. На вашу думку, це Юлія Володимирівна так собі робила політичні рейтинги на українську аудиторію, чи це була така спланована агентурна робота на користь Росії для псування україно-словацьких стосунків?
Ну, давайте так, навіть якщо це просто для власного рейтингу, то по великому рахунку де-факто це спрацювало на Росію. Це, звісно, ми розуміємо. Одній тільки Юлії Володимирівні відомо, що саме було мотивацією для такого вчинку на той час. Але в нас є власна зовнішня політика і зовнішня дипломатія. І нам треба працювати над тим, щоб ну, такі випадки, якщо не забувались, бо вони не забудуться, то хоча б працювати над тим, щоб нівелювати їх дію. Все ж таки, вже немає прем'єрки Юлії Володимирівни, вже змінилось багато прем'єрів після неї, вже треба, ну, напрацьовувати нові якісь стосунки, починати десь перегортати сторінку, починати з чистого аркушу, просто писати нову нашу сучасну історію, власну, з тим політиком, який зараз виграв на виборах. До речі, цим треба було займатися завчасно, тому що, ну, навіть до виборів була інформація, були зрізи, що, ну, скоріш за все, що вони можуть перемогти. Якщо вони можуть перемогти, окей, давайте будемо працювати вже, давайте будемо з кандидатом спілкуватись, налагоджувати якісь робочі стосунки і вже переходити з якогось негативу з там 2009 року в сьогодення, в 2023 рік, і будемо дійсно вибудовувати нормальну, ну, просто нормальні відносини. Я в достатньо дружних відносинах з послом Словаччини в Україні. Дуже фахова людина. Він, до речі, крім своєї каденції, ще певний час залишився в Україні. Він, ну, дуже комунікабельна людина, фахова людина. Він готовий будь-який час сідати, спілкуватись чи в Києві, чи там до повномасштабного вторгнення на Луганщині, чи Закарпатті на кордоні зі Словаччиною, чи в Словаччині. Він готовий йти на зустріч. От з цим треба постійно працювати. Не можна зараз, коли світ знаходиться в такому стані, знаєте, повністю якось перегрупування світового правопорядку якогось, ну, все змінюється на наших очах. Ми є свідками і учасниками так само і світової безпеки, і взагалі інших геополітичних процесів. Так от не можна просто відпускати нічого на самотік, знаєте, щоб воно просто якось там пройшли вибори, а потім давайте по факту будемо їми займатися. Якось десь в когось хтось там помилився, ну нічого страшного, ми потім якось щось вибудемо. Це постійна цілодобова робота наших дипломатів, наших політиків над робочими відносинами з країнами, які з нами мають хороші стосунки, в принципі, історично. І якщо навіть, давайте скажемо так, візьмемо Угорщину. На сьогоднішній день, що Орбан, що міністр закордонних справ Сіярто публічно ведуть таку більш проросійську антиукраїнську політику. На жаль. Але і Угорщину не можна бросати. Так само треба спілкуватись там, так само треба спілкуватись з місцевими елітами, вибудовувати якісь робочі стосунки, тому що, ну, якщо ми просто кожного разу, коли десь хтось зробив помилку або свідомо йде в іншому напрямку, якщо ми просто будемо закривати двері, не будемо реагувати швидко, миттєво на оті от зовнішні політичні виклики, то ми можемо врешті-решт залишити набагато з меншою кількістю друзів інших країн, ніж є в нас зараз. А на сьогоднішній день кожна країна, нема різниці, велика вона чи маленька, сусіди, чи, можливо, далі якісь сусіди десь через декілька країн, це все одно нам дуже важливо, тому що від будь-якої країни залежить постачання для нас або зброї, або боєкомплектів, або навчання наших військових, або, можливо, допомога в відновленні нашій енергетиці після обстрілів, або, можливо, фінансова допомога по тим чи іншим якимось векторам <clears throat> розвитку економіки там України. Тому от ми ж, ви зараз розповіли історію, яка розпочалась в 2009-му, так ви казали, році?
Так, 9-му.
Ну, ми ж знали про цю історію з 2009 року, тому треба було над цим працювати, треба було налагоджувати стосунки ще до виборів, враховуючи те, що ми ж розуміли, який політик має амбіції, на які там посади і куди вони будуть йти зі своїми партіями. Це щоденна, навіть цілодобова робота, яку треба проводити.
Це, я так розумію, недопрацювання МЗС. Це недопрацювання, чи в них дійсно просто не вистачає ресурсів?
Ну, тут я не можу сказати за МЗС, я не працюю там наразі, але ну, десь якесь упущення є. Чи це якась суб'єктивна там проблема, чи вона об'єктивна, тут треба вже дійсно спілкуватись з МЗС і з'ясовувати саме там, чому ми з 2009 року не змогли знайти спільну мову, вирішити цю проблему і, ну, якось нівелювати просто такий негатив, який тягнеться з 2009-го, не перевести його в нормальне русло.
Тут важливо ще, напевно, сказати, що на тлі оцієї зустрічі з Тимошенко Фіцо потім поїхав у Москву, тоді вже був президент Путін, і він його зустрів, ну, прям в найкращих обіймах, в найкращих традиціях, так що він відчув себе там королем. Ну, і, відповідно, десь воно, напевно, дуже глибоко і зберіглася оця симпатія там, туди і антипатія до нас. І на початку місяця, якщо не помиляюся, вже були розмови про те, що партії, декілька словацьких партій будуть формувати коаліцію, і це ті партії, яких об'єднує небажання надалі допомагати Україні. На жаль, ну, будемо сподіватися, що ще не все втрачено, і наші дипломати це зможуть потроху виправити. До фронтів українських у суботу Генштаб опублікував звіт, в якому йшлося про те, що протягом суботи було відбито понад 65 ворожих атак. І ці атаки, вони були так дуже розкидані по різних ділянках фронту. Йшлося десь про 7-8 ділянок, в тому числі Лиманський напрямок Луганщини, там було теж відбито 10 атак. Ну, тобто десь от по 10, по 10, так вони були розсереджені. Оці такі, як ніби покусування на фронті, те, що ворог не спрямовує свій обмежений ресурс в одну точку. Про що це свідчить?
Що тактика росіян наразі не міняється, і слава Богу, що вона такою залишається. Справа в тому, що зараз вони намагаються десь оцею величезною кількістю атак, вони намагаються знайти слабке місце. А потім вже вони так завжди роблять. На багатьох напрямках вони йдуть в наступ. Якщо десь вони бачать, що є слабке місце, то вони там починають зосереджувати максимальні зусилля і там потім намагаються розвивати свій успіх. Єдине, що, ну от ми навіть по Авдіївському напрямку бачимо, ну це просто якась така застаріла радянщина, просто караул. Вони колонами йдуть. Колонами йдуть в наступ, і вони гинуть відповідно пачками, тому що їх як з дронів, так і артилерія просто розбиває ще на підході до наших позицій. Я вам скажу, що на Луганському напрямку серед наших різних підрозділів наших сил оборони певний час навіть були такі суперечки, міні така конкуренція за трофейні танки, бо вони їх покидали просто там в болотах, в лісах, командири там екіпажі всі повтікали, і реально наші вже там і ТРО, і прикордонники, і різні підрозділи Збройних сил України між собою починали конкурувати, хто буде витягувати які саме танки, які собі залишить. Ну, Чесно скажу, за 2 роки вони вчаться, не треба там десь вважати, що росіяни вони такі, ну прямо аж дурні дурнями. Ні, вони вчаться постійно, вони вчаться і використовувати ті самі там БПЛА і дрони, і скидання, і різну тактику застосовують, але тут зараз ми побачили, ну, от в чистому вигляді радянщину. Тобто масово пішли, потрапили під артилерійський вогонь, втратили шалену кількість, просто десятки одиниць важкої техніки, шалену кількість особового складу. Чого вони досягли? От наразі абсолютно результат нульовий в порівнянні з тою кількістю особового складу і техніки, яку вони втратили. Ну, нехай вони далі так і воюють, тому що нам це тільки на користь. Хоча підключають вже і кадрових військових, і навіть на деяких напрямках вже є корейці.
З Північної Кореї, я сподіваюся.
Ну, звісно.
Так. Ну, тобто, може, в тих ящиках, про які писали, що там йшли потяги з якимись військовими ящиками, думали, що це снаряди, можливо, пересувалися таким чином жива сила з Північної Кореї до Росії.
Може. Тим паче, що в одному ящику там якраз 4 корейця поміщають.
Сподіваюсь, нас з вами в расизмі після цього <laughs> не звинуватять. В Черкасах, Одесі і у Дніпрі в суботу пройшли мітинги, не тільки у цих містах, в інших містах України також. Пройшли мітинги, в яких люди вимагали, щоб перестати витрачати бюджетні, державні, комунальні гроші на всяке різне, що треба спрямувати все максимально на армію, на ЗСУ. Наприклад, в Черкасах був тригером, сталося те, що виділила на останній сесії місцева влада 1,5 мільйони на підтримку спортсменів баскетболу. Ну, люди були обурені. І одночасно, от останнім часом все частіше чую від військових експертів, кажуть про те, що Україна не зможе перемогти цю війну, якщо держава, економіка країни не буде переведена на військові рейки. На вашу думку, чому влада досі не реалізувала цю стратегію переведення держави на військові рейки? Я маю на увазі, ми на 18-му місяці з моменту повномасштабного вторгнення.
Ну, ми не знаємо про певні домовленості стратегічні з нашими західними партнерами, тому ми не можемо з вами так зважити, яка кількість грошей, в принципі, перенаправляється якраз на наше внутрішнє якесь ВПК. Але що стосується місцевих бюджетів, то от можу сказати, що, знаєте, Робити висновки, в принципі, по одному там голові ОТГ, чи по одному мерові, чи по тому чи іншому тендеру, ну, так не можна. Тому що, з одного боку, ми бачимо приклади, коли якийсь керівник ОТГ витрачає 80 мільйонів гривень на стадіон на заході, в одній з областей на заході України. І це, звісно, що 100% не на часі. З іншого боку, ми можемо побачити приклади, коли там сотні мільйонів гривень на перекладання бруківки, і це, напевно, так само не на часі. Але є багато прикладів, коли голови місцевих територіальних громад витрачають дуже багато грошей саме на підтримку військових. Звісно, що вони швидко реагують на будь-які запити від військових там різних бригад. Нема різниці, це прикордонники, Національна гвардія, бригади Збройних сил України чи ТРО. На це реагують миттєво, і всі потреби вони просто повністю забезпечуються. Але якщо нам дійсно треба більше грошей для нашого ВПК, то тут потрібен просто виважені рішення приймати. От зараз дуже багато суперечок з приводу ПДФО від військових, так? Їх мають забрати від органів місцевого самоврядування і передати там в державний бюджет. Тут військові потрапляють в таку пастку, тому що дрони «Мавіки», які дуже потрібні на фронті, вони не сертифіковані. Їх з державного бюджету придбати не можна. А от органи місцевого самоврядування можуть. Якщо ви хочете забрати ПДФО, передати в державний бюджет, окей, зробіть так, 80% заберіть, а 20% залиште, будь ласка, органам місцевого самоврядування з чіткою приміткою, що використовувати виключно на військові цілі. Всі потреби будуть військових забезпечені хоча б на рівні тих 20 залишившихся відсотків. І дрони, і автомобілі, і павербанки, і там ремонти якісь, це все буде реально швидко дуже виконуватись, тому що Міністерство оборони так само не зможе щось придбати без тендера. Розподіл дуже важкий. Поки в певний там армійський корпус чи якусь бригаду прийде, потім воно спускається нижче там полки, батальйони, роти і так далі. Це все дуже-дуже довгий шлях, а треба на вчора. І от якраз органи місцевого самоврядування можуть це робити. Чому досі вся економіка не направлена на ВПК? Ну, тут це питання все ж таки більше до уряду, тому що, знаєте, я дуже переймаюсь зараз і дуже хочеться, щоб я помилився, але, можливо, ми побачимо, що і наші підстанції і теплоелектростанції не на 100% будуть готові до нових ракетних обстрілів, які, ну, скоріш за все, треба очікувати від Росії, тому що вони як в минулому році намагалися знищити повністю всю енергосистему України, так і в цьому році вони спробують добити. І от тут якраз ми, на жаль, зможемо констатувати по деяким напрямкам, що щось було не підготовлено. Слухайте, рік часу і не підготуватись – це вже
А що значить підготувати? Це фізично якось захистити?
так. Саме фізично. Я зараз не говорю про протиповітряну оборону. Звісно, що це питання вже до військових більше. Вони знають, де її ешелоновано так виставляти, щоб, можливо, вона буде стояти не біля станції, але перед станцією 5-6 хвиль, і цього буде достатньо. Вони на цьому фахівці розуміються. Але фізично захищати блоками, саркофагами, якимись бигбегами, габіонами, ну, повірте мені, з того, що я бачу, коли їжджу по Україні, ну, далеко не все захищено, так, як повинно було бути. Хоча, ну, я думаю, що якщо ми зараз вже входимо активно в опалювальний період, то треба було б просто зробити якусь робочу групу і запустити, вона б за тиждень об'їздила всі об'єкти саме критичної енергоінфраструктури, щоб вони просто зробили певні висновки. Це ж все робиться просто елементарно. Контроль. Зробіть контроль. Цей контроль мав би бути з першого дня після доручення забезпечити захист цих об'єктів. Через місяць приїхали, через два приїхали, побачили, чи хтось щось робить, чи не робить. Не робить, ну, звільняйте людей, чи там, я не знаю, давайте їм догани, контролюйте їх. Але на сьогоднішній день ми б мали побачити 100% закінчені роботи. На жаль, такого нема.
Чому, не можу не спитати?
Людський фактор. Виключно людський фактор. Хто хоче, той робить. Хто ну, не має такого бажання, той зволікає, той десь запускає щось так, знаєте, по течії, дав. От дивіться, <clears throat> для того, щоб отримати результат, треба дати комусь доручення швиденько розробити разом з військовими проекти. Я маю на увазі проект такий, буквально на папері, там можна і олівцем написати його, як саме треба захищатись, що саме енергетики повинні були сказати, що саме треба захистити в першу чергу. Все прописали, з'ясували, яким чином вони закривають той чи інший трансформатор, придбали швиденько там чи блоки, чи габіони, чи бігбеги, пісок, все наповнили, можливо, якісь ще я не знаю, там металеві огорожі зробили, поїхали. Дали таке доручення і перевіряйте, приїдьте раз в тиждень, раз в місяць, приїдьте в березні, в травні, в червні, в липні, в серпні і дивіться, як це все виконується. Якщо хтось дав доручення і думає, що він приїде в жовтні і побачить готовий об'єкт, то це погана робота, тому що все може бути. Хтось забув, хтось, вибачте, кудись поїхав, помер, просто неналежним чином віднісся до своєї роботи, і ми врешті-решт бачимо, що завдання не виконано. Але коли воно не виконано в травні, то його ще можна, ну, якби наздогнати і усунути всі недоліки. А коли я приїжджаю в жовтні, бачу, що не виконано, а в мене нема вже часу щось робити. Тобто навіть якщо я сьогодні поставлю задачу і ми почнемо щось робити, то ми вже будемо робити зимою, закінчувати. Ми вже не встигаємо. Ну от і все. Тобто це людський фактор. Хто хоче, той робить.
Чия зона відповідальності контролювати ДТЕК чи місцева влада?
Дивлячись, чи об'єкт. Ну дивіться, ну якщо є об'єкт ДТЕК, який не захищений, а місцева влада чітко розуміє, що вони так само залежать від роботи цього об'єкта, то, звісно, місцева влада мала б брати, ну, таку ініціативу на себе, приїжджати, спілкуватись з дирекцією.
Бити в набат, так?
Звісно, якщо щось з резервного фонду, виділяти якісь кошти. Є величезна проблема з тим, що цей об'єкт не на балансі місцевої влади. І якщо вони починають робити хорошу справу і зроблять її за там гроші з місцевого бюджету, то завтра може прийти там ДБР чи прокуратура, і вже будуть до них запити про нецільове використання. От де юре це нецільове використання грошей. Тобто так само, так дайте можливості місцевим владам просто робити певні якісь роботи. Знаєте, я з деякими головами ОТГ зараз спілкуючись, вони кажуть: Володимирович, нема бажання нічого робити після того, як на початку повномасштабного вторгнення ми за власні кошти будували захисні споруди з блоків, там трактори запускали, рили якісь окопи, десь біля трас це робили. А на сьогоднішній день нас, умовно кажучи, доганяють правоохоронні структури, що ми не мали права використовувати гроші на там техніку, яка робила в межах на державних доріг, тобто те, що не на балансі в органів місцевого самоврядування. Ну, кажуть, повірте нам, ну от завтра треба, нам скажуть, треба швидко щось будувати, ми не хочемо вже, бо ми знаємо, що ми завтра побудуємо, а післязавтра нас посадять до в'язниці. Я не говорю зараз про корупційні складові, бо є якісь перебільшення в когось, хтось побудував з 4 блоків захисну споруду, а по документам воно в них пройшло як п'ятиповерхівка. Ну, зрозуміло, що такі от Корупційні якісь дії були і в певних керівників там якихось ОТГ. Так, звісно, за такі речі треба наказувати. Але якщо людина дійсно робила все для оборони, враховуючи те, що пального не було, вся важка техніка була на вагу золота, бо кожний трактор, бульдозер, ну реально вони дуже-дуже потрібні були просто всюди рити там окопи, захисні споруди. І людина відчайдушно, просто швидко, але все зробила для оборони, а потім до неї приходять і кажуть, а ви не мали цього права юридично робити, ну це вже так само перегиб. І тут так само за рік часу, ну вже за півтора року часу, повинні були б десь в уряді створити певні якісь, розробити постанови, які б допомагали органам місцевого самоврядування, самоуправління робити певні роботи так, щоб потім в них не було проблем. Звісно, що я можу з одного боку казати, слухайте, оця теплоелектростанція чи підстанція, вона не моя. Моя хата з краю, я не хочу, щоб мене потім десь якісь кримінальні провадження наздоганяли, я робити нічого не буду. Де юро це не моя зона відповідальності. Де юре людина буде права. А по факту, ну це не позиція навіть не просто там державного діяча чи керівника органу місцевого самоврядування, а просто навіть погана позиція українця, громадянина України. Ну, тому, але таких перегибів дуже багато. Тож, я ж кажу, треба робити якісь робочі групи, нехай вони перевіряють. Це зона відповідальності і військових, і нашого уряду, нашого Міністерства енергетики.